Це пункт збору медикаментів в Ужгороді. Волонтерка Анна Сабодаш збирає аптечку для військових.
Жгути, бинти, пластир, тобто все те, що будуть потребувати на, наприклад, це тероборона, тому що в нас є запити. Аптечки в бомбосховища, там йдуть одні медикаменти, аптечки для тероборони – інші медикаменти. До нас звертаються, є запити з Миколаєва, з Одеси, з Львова, з Києва, з Харкова, про те, що їм потрібно саме від опіків, тому що дуже багато осколочних зараз ран.
Нам треба буде медик, Катерина буде сортувати потім цей медичні препарати, то я тоді наберу тебе. Зараз запишу номер, бо якраз
Ліки принесла ужгородка Вікторія Стегура.
Зв'язалися знайомі з Молдови і, на жаль, не мали змоги відправити допомогу, але відправили фінансову допомогу. І ось по спискам, які надають волонтери, стараємось все необхідне придбати. Це в основному медикаменти, джгути, ліхтарики, ножиці, аптечки. То передали двадцять дев'ять тисяч гривень. Тобто потроху на цю суму скуповуємо ось все необхідне.
У пункті збору медикаментів в Ужгороді ліки розподіляють на чотири групи, розповідає волонтер Тіберій Островка.
Першочергово це йде на фронт. Якщо снабжаємо там один вид медикаментів, да, інший напрямок забезпечити і тероборону тут хлопців, щоб було. Ще один напрямок, багато біженців у нас на кордоні стоїть, відповідно, там свій спектр медикаментів потрібно більш заспокійливі, там знеболюючі, там діти, дитячі, робити обхід. Ну і робити однозначно ен зе, тому що ми маємо бути готові до всього.
Ми приймаємо багато гуманітарної допомоги, домовляємося з партнерами закордонними. Нам відправили уже сім машин різної допомоги. Медикаменти, більшість це наші медикаменти, українські, це скуповують люди, скуповують наші друзі. І ми відправили вже теж десь десять машин у різні точки, наприклад, Харків, Київ, Чернігів, Львів, Житомир.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.